Давайте перевіримо, чи дійсно піраміди та камні навколо вашого ліжка будуть певним чином закручувати енергії під час вашого сну та якось там супер-пупер на вас впливати. Значить, дивіться, певний вплив дійсно цього є. І в чому він буде заключатись? По-перше, ця конструкція, вона не буде допускати в ваше поле якісь негативно, агресивно налаштовані енергетичні субстанції, типу там сутностей якихось, але лише не підпускати до вашого фізичного тіла. Бо вона, ця конструкція разом із камінням, все ж таки буде випускати ваше сновидне тіло за її пределы. Вот. Тому якщо ви там десь щось начіпляєте, знаєте, то начіпляєте під час сну. Але мені подобається, що ця конструкція цієї піраміди із каменями, вона буде певним чином збалансовувати енергетичні потоки під час вашого сну, тобто деяким чином урівноважувати їх всередині вас. Особливо, якщо ви, наприклад, робите якісь практики, займаєтесь йогою, медитуєте або ще щось, то вона буде класно розподіляти цю додаткову енергію і її урівноважувати. Бо якщо ви просто живете звичайне життя, знаєте, сповнене стресами, і в вашому житті немає місця духовності, ну, чуда не случиться, і піраміда з каменями цього замість вас не зробить. Але якщо ви якийсь крок вже робите в своєму сьогоденні, то вона буде це збалансовувати та урівноважувати.